Всім привіт! Сьогодні покажу вам варіант швидкого і дуже смачного сніданку, а саме ліниве хачапурі на сковороді. Плюс цього рецепту є те, що все замішується дуже швидко і часу вам знадобиться близько 15 хвилин. У глибокій мисці змішую яйце з сіллю, додаю кефір, він має бути кімнатної температури, до кефіру додаю соду, все ретельно перемішую і поступово просіюю борошно. Всі точні пропорції я залишу в описі під відео. У мене вже підготовлений є натертий сир, я його додаю в останню чергу. Тісто в результаті має вийти досить густим, воно важко буде спадати з ложки. Все ретельно перемішую, в цей час сковорідка розігрівається, на нього я додаю невелику кількість рослинної олії і буду смажити ось такий млинець. Діаметр моєї сковорідки 21 см. Ось ця порція, яку я готую, якраз вдало поміщається на такий розмір сковорідки. Тісто за допомогою ложки рівномірно розподіляю по всій поверхні розігрітої сковорідки. Накриваю кришкою, ставлю вогонь менше середнього і чекаю, щоб приготувався, зарум'янився добре з однієї сторони. Він гарно підіймається, стає пухкенький, десь приблизно 7 хвилин. З однієї сторони, коли вже зарум'яниться, потрібно перевернути на іншу сторону і теж накрити кришкою, довести до готовності. Приблизно 3-4 хвилини ще з іншої сторони. І все, ось такий смачний, швидкий сніданок буде готовий. Дуже смачний, швидкий і поживний хачапурі готовий. Хочу розрізати, показати його в гарячому вигляді, дуже гарно тянеться сир. Якщо ви ще не готували такий варіант сніданку, обов'язково приготуйте його за цим рецептом. Виходить дуже смачно та швидко. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам приємних сніданків і до наступного відео. Всім пока-пока!